Пане Андрію, слава Україні! Радий бачити вас.
Героям слава, вітаю вас.
Дякую, що ви з нами. Ну що ж, давайте почнемо з ударів по тимчасово окупованому Криму. Ми завдали ударів. Росія, між тим, підтвердила ліквідацію 23 своїх військових під час учорашнього українського удару. Серед них є високопоставлені офіцери і спецназ. Такою інформацією поділився російський Z-канал «Кремлівська табакерка», посилаючись на джерела в Генеральному штабі та Міністерстві оборони Російської Федерації. Він запевняє, що учора ЗСУ вдарили по військових цілях в Криму 10 ракетами, з яких 3 було перехоплено. Вибачте, з яких 3 не вдалося перехопити. Окрім цього, ще самісінько рання була тривога в тимчасово окупованому Криму. Російські канали відзвітували про нібито знищення ракет «Нептун». Давайте будемо розбиратися тепер з цим. Що означає мінус 23 офіцери?
Ну, це доволі непоганий, скажімо так, для нас урожай. Нанесений він, причому був в рамках планової роботи. І сьогодні вже є інформація, зокрема від речника повітряних сил полковника Ігната, про те, що також були нібито нанесені удари по тимчасово окупованому Криму. Ну, казати, що це була там 100% ракета «Нептун», ми поки що не будемо. Можливо, це була і ракета Storm Shadow, скоріш за все, що ми отримали нещодавно, скажімо, свіжу партію ракет Storm Shadow Scalp G, і активно одразу ж їх почали використовувати по цілям, які план, на які було намічено, я так розумію, які були розвідані раніше, а зараз ми по ним активно відпрацьовуємо.
Скажіть, будь ласка, от коли ми говоримо про удари по Криму і про те, що нам вдається там досягти, от до яких цілей ми прагнемо і що нам вдається вже зробити, вдалося, вірніше, зробити?
Ну, остання ціль, яка була, от, як нібито підтверджена, що це був так званий зведений командний пункт, тобто це таке умовне загальне командування, в яке входять офіцери найвищого рангу, тобто це там іде генералітет такого рівня, і це пункти, які здійснюють, перш за все, координацію між авіацією, між військово-морськими силами, між сухопутними силами і логістикою, яка здійснюється на тимчасово окупований півострів.
Да.
Тобто це як і командний пункт, сама доволі, скажімо так, складна з точки зору внутрішньої інфраструктури, скажімо, приміщення або будівля. Це, ну, як, чи як правило, це, до речі, є підземними бункерами. І то, що нам вдалося його досягти, отут я більш схиляюсь до того, що це все ж таки була якраз ракета Storm Shadow або Scalp G, тому що тандемна бойова частина в ній якраз дозволяє пробивати от такі значні оборонні укріплення, бетонні перегородки і досягати відповідно внутрішніх бункерів.
І як результат було знищено, тобто і інфраструктурний об'єкт, і було завдано там, ну, знищено, і плюс ми ж не знаємо там скільки травм. Тут навіть поки що ходить така от новина, яку б нам всім дуже хотілося, щоб підтвердити щодо генерала Герасимова, але давайте стримати.
Да.
Дивіться, якщо так трапиться, це, звичайно, буде дуже добре. Але одразу ж знижу такий градус оптимізму з точки зору ситуації безпосередньо на полі бою, повірте, це якогось такого миттєвого ефекту, на жаль, для нас мати не буде. Але загалом це ще одна маленька перемога, з яких і складаються потім великі. В принципі, по Криму на сьогоднішній день ми можемо досягати майже всіх законних військових цілей.
Так, дійсно.
Причому вчора, знову ж таки, що було цікаво, що спочатку було завдано знову удару по Євпаторії, де знаходиться станція, радіолокаційна станція системи ППО, яка контролює от якраз, скажімо, західний кордон Криму, північно-західний, південно-західну от частину Криму з точки зору виявлення цілей, які потім передаються на зенітно-ракетні комплекси, які мають прикривати. І от, знаєте, знову ми, як і в ситуації наприкінці літа, початку вересня, спочатку, що називається, вибили двері, а потім і зайшли, в принципі, робити нашу бойову роботу ракетами вже на тимчасово окупованому Криму. Як показує практика, ну, ми дістаємо не лише по там західній, південно-західній частині Криму, ми дістаємо і вглиб самого півострову, ми дістаємо, в принципі, ну, до будь-якої точки на даний момент. І враховуючи те, що ми регулярно наносимо втрат як військово-морському флоту, причому втрат безповоротних, тому що великі десантні кораблі росіяни більше будувати не можуть. Це ще радянський проект, який будувався на верфі. Таких кораблів, в принципі, немає побудови. Та й загалом, в чому полягає велика проблематика для росіян втрат в Чорноморського флоту. А на даний момент вони вже втратили загалом, ну, від загальної кількості 25%, з яких один – це флагман, плюс три великих десантних кораблі Чорноморського флоту. Ці втрати є абсолютно невідновлювальні, тому що Босфор закритий для проходу для військових кораблів Російської Федерації, причому як для проходу, як входу в Чорне море, так і виходу з Чорного моря. А відповідно цей флот, ну, він поповнюватися жодним чином не може. Тому завдання будь-яких втрат – це дуже добре. Ну і завдання ударів по командним пунктам також, наприклад, тому що ми можемо побачити, наскільки в порівнянні з минулим роком знизилась інтенсивність обстрілу з Чорного моря ракетами типу «Калібр» крилатими ракетами. Це просто не в порівнянні. Це от дійсно, тут можна казати, що дійсно в рази менше. І в цьому завдячує не лише наші морські дрони, це все сукупна, скажімо, історія, це нанесення ударів по доках військових, саме військових кораблів, які становляться непридатними для того, щоб там до подальшому здійснювати на території тимчасово окупованого Криму експлуатацію та обслуговування або поточний ремонт військових кораблів. Це велика проблема. Нанесення ударів по їх командним пунктах, відповідно, все одно в результаті будемо мати певну дискоординацію. Плюс морські дрони, які не дозволяють виходити, скажімо так, спокійно, як мінімум, себе безпечно відчуваючи на пускові рубежі для кораблів, які носіями ракет «Калібр». Оце в сукупності ми маємо як результат отримання, ну, такої, ще не тотальної, але поступового отримання, ну, як мінімум, не те, щоб отримання переваги, але як мінімум знищення російського флоту в акваторії Чорного моря, що для нас, звичайно, є позитивним.